Весна йде, красу несе, а в цій красі треба мекнути. Зараз ми з вами будемо робити коктейль два в одному, де можна і поїсти, і попити. В оригіналі це мало бути креветочне мартіні. Там мав бути джин і гарний бокал з-під мартіні. У мене ром і бокал з-під маргарити. Руйную систему як можу. Також, якщо ви замітили, у мене немає мірного стаканчика. Я його розбила, коли мила. Руки з жопи – це невід'ємна атрибутика мого стану. Але повернемося до коктейлю. Дві стопки міцного алкоголю, томатний сок, пару крапель вустерського соусу і соку лайму. Для гостроти почуттів ляпніть табаско. Потім колотимо його, як півень курку. Наливаємо і тепер саме найголовніше. Викладаємо по краям гарну закуску. І я би їла просто закуску. Вуаля, наша кровава Мері для багатих готова. Тут я показую вам своє лице, щоб ви не забули, хто я така. Всім смачного, підписуйтесь, ставте лайк і коментар.